Доброго дня, я Кошман Марина і я з Кременчука. Звертаюся про допомогу до благодійного фонду «Військова медицина України», а саме до її керівника Туровської Алли Володимирівни. Справа в тому, що в дві тисячі п'ятнадцятому році мені поставили страшний діагноз низькодиференційована інвазивна протокова карцинома лівої молочної залози з тричі негативним підтипом. Пройшла комбіноване лікування, але вже в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році рецидиви, з'явилися метастази в лімфоузлах за межами пухлини. Знову операції, променева терапія, хіміотерапія, але стовідсоткового результату лікування не принесло. Наступним етапом призначили імунохіміотерапію. Препарати цієї подгрупи дуже дорогі, за свої кошти ми їх придбати не можемо. Тому звертаюся про допомогу до вашого хо-, фонду, щоб безкоштовно пройти лікування за всіми медичними протоколами Є С, наразі в Німеччині. Це в моєму випадку це остання надія вилікуватися та бути здоровою. Дякую за увагу.